Всім привіт! Давайте третій день потурніримо. Так, оборона. Оборона виїхала в Б, трошки мої там поперемагали. Ну, досить таки непогано. Що сьогодні атаки мені скажуть? Білосніжка, яка диспелить. Ой-ой-ой, ти у нас по всім, по всім, так. Білосніжка. Це у нас ще церковник. І це відроджується. Для Білосніжка це буде халепа. Хоча тут і фіскойл теж ще задоволення. А поле моє. Поле кайфове. Хз, я тут що зробити? Це мені якби його хоча б на так, цього фіскойла якби зарядити в Людвіга, але ні, встигаю, фух. Далі що мені робити? Червоних мені трішки не вистачає, попробувати свою удачу десь, можливо, десь ще виїде. Так, поганувато. Так, добре. Скільки в тебе здоров'я? 2200. От я хочу її якби винести, бо це буде проблема. Окей. Так, блокуємо того пана. Угу. О, він у костюмі. Що він робить? Диспелить? Блін. От поспішила. Поспішила. Не подивилася, він зараз мені задиспелить. Угу. Ну, капець. Не люблю я такі моменти, коли я спішу і роблю необачно, а потім, називається, викручуйся як хочеш з таких ситуацій. Блін. Ну, <laughs> злюсь на себе я. Так, цю зарядила на Х2. Це ніби і непогано, бо можемо зараз пробити того хоча б. Так, окей, все. Тут буде вже успіх. Навіть ці його паразити мене лякають. Все, добили.
Так, хто там далі у нас? О-о, халепа. Що льонька? Це буде те ще. А ти у нас що робиш? Атаку ріже. Ти відмахуєшся, тебе теж фіг заблокуєш, і ця церковниця. Що мені з вами робити? Тут хіба що було би замість Посейдона взяти. Та цього Купідона, замість Купідона взяти Гормека в костюмі, тому що будуть жирні міньйони від цього фіолетового. Але якщо він мені не пригодиться, це буде дуже обідно, тому що він мало б'є. Окей, погнали, попробую так. Угу, жовті. Жовті мені якраз не в тему. Синій кристал, ну, мабуть, зроблю. Червоний кристал, це дуже добре. І якраз в тему те, що ми маємо Людвіга на оцього дев'ятиголового. Тепер, швидше за все, що? Що? Мілену або заряджати на Х2. Але в мене там зривається червоний кристал, і я не дуже цього хочу. Зробимо так. Цього, якби, звичайно. Скільки у тебе ще контра висітиме? 5 ходів. Це дуже багато, я його не задиспелю. У тебе якісь стати, пані. В принципі, вас можна винести було б. Але у мене фіолетових мало. Ну, тоді робимо цю сторону. А, ти ухилянт. Це проблема буде.
Якщо ухилянт, це проблема. Ще й поле полетіло. Не туди, куди треба. Ми маємо зрізану атаку. Купідон зарядився. Купідона дуже мало життя, але хіба що можна <clears throat> попробувати ну, не добити, а його зараз просто використати, щоб мені тоді тичкою його не добили. Зараз буде якраз три тички, тоді активуємо Людвіга, активуємо Купідона. Стійкості, це просто кайф. І я не можу зараз Мілену зарядити. Забираю червоні, летить комбо. Скільки ми зараз отримаємо мани? 17%. Хочу просто попробувати, можливо, я де тут сині знайду. Тихо. Тихо. Так, тоді лікуємося. І пробуємо так ще раз щось зробити обережно, якби добре. Ну, швидше за все, що будемо бити оцього фіолетового, тому що якщо оцього ж бити, ніби у нас знімається. Так, він задиспелить нас, якщо ми будемо в нього бити. Так що він нехай поки що чекає. Блін, полетіло. Не потрібне. Зараз доб'є мені Людвіга. Так. Тепер б'ємо в того чудіка. Пробуємо його добити. Ти мене дратуєш своїми ухиляннями. Скільки раз можна? Це просто треш. Якби не оці ухиляння, все було б набагато легше. От халепа. Два магні мультяшних. Ну, брати синіх через те, що червоний центр мені взагалі не вигідно, тому що У мене їх нема нормальних, і тут з них ніхто не блокується. <laughs> Ого, халепа. Це тоді Купідону можна викидати. О, до речі, можна попробувати взяти ще одну машку. Де вона? Можна попробувати, <laughs> якщо, звичайно, це допоможе мені. Але, звичайно, всі такі герої тут цікаві. Так, ну тоді зробимо фіол кристал. І, звичайно, зараз буде дуже обідно, тому що в мене з Людвіга може цей поховати. Ну, попробуємо. Може, він виживе, може і ні. Вижив, вижив. Нічого собі. Мабуть, він не в атаку качаний, цей чудік. Тоді лікуємося, з Людвіга вмикаємо. Маємо трошки ніби якісь шанси. Блін, полетіло не те. Мабуть, саме швидше, саме перше, щоб мені таки Людвіга цей не прибив, давайте попробуємо винести спочатку цього гестальта. Так. Тепер будемо чекати, поки мої Хоча, блін, цей вже ходить. Цю просто не хоче зарядити. Та цю мишу, крису, хто вона там. Тоді нехай буде сюди. Зараз Людвіг мінус. Ні, вижив. Тоді б'ємо сюди. Скільки в тебе? 1200. Попробуємо пробити Хульду. Так, і обережно, якби тільки там без ніяких комбо. Робимо так. Тепер цю дівчину прибити, якби вийшло добре. Сюди. Тепер дівчат будемо. Ну, треба якось тепер попробувати, якби познаходити свої камінчики, але в них оцей гадський супротив, і це називається бий не бий, а йому там все одно, і червоних в мене нема, обережно в пустоту. Блін, вже відродився. 3000 по машці. Це нормально? Це ненормально.
Ну, умри. Добре, хоча би так. Зараз мене тут одні магні і все зарішають. А ні, це не відродився. Фух. Ну така тяжка була оборона для мене. Ух ти ж. Нічого собі. Це у нас хто по класу? Мах, так, та десь Вівіка диспелить. Ця у нас листочок. Каган теж фіг заблокуєш, тому що мульт. Ну, не знаю, брати би сюди Гармека, ну прям щось геть не хочеться. Тому що це дуже малий урон буде. Попробую взяти Купідона, хз, звичайно, що з цього вийде. В цій селі, звичайно, дуже жирні оці міньйони. Зараз може й бути проблема. Зелений кристал. Це якби в мене Шері заряджалася за 7 камінчиків, то можна було би зробити там комбо і зарядитися. Але воно в мене не заряджається так. Ну, може, ще приїде. І вони все одно якось так погано там стоять, що я їх погано можу зарядити. Це хіба зробити морду, але мені того не вистачить, вона зарядиться до того часу, що за все. Жовтих багато. Та, сіль буде працювати, а я з цим нічого не можу зробити. Нічогісінько. А там ця луна буде мені ману різати. Халепа. Ну, луну то ми не зарядили.
Один хід. Один хід. Тоді, значить, знаєте, як робимо? Сюди Машка, нехай познімає камнешкіру. Так. Ну і далі тоді нехай буде у нас ця дівчина. Угу. Нехай погнала Мілена. Ну і, мабуть, також в центр пробуємо блокувати. Так, це є. Ну, мабуть, поки вони під блокуванням, попробувати щось покрутити. Так, тоді пропоную взяти червоних. Там багато виїхало червоних, це дуже добре. Так, а тепер мені треба знову щось придумати, щоб його такого зробити. Цікаво, як мені з цієї ситуації вирулить. У них блокування це ще один хід, один. Купідон у мене не заряджений. А там уже Вівіка хоче. А в неї така камнешкіра через цього міньйона. Хотілося б, звичайно, центр би винести. Але мені немає як зарядити Людвіга. Ну, тоді нехай Шері так і б'ємо в цю центральну, тому що в неї броня не ріжеться, їй там все кайфово, їй там все класно. Так, тихо, кого не зрежить. Ну, хоча я йому все одно нічого не зроблю. Вівіку тоді ми блокуємо, щоб вона не лікувала. А від Кагана зараз буде мінус 3. Обідно, ну, можливо, хоч хтось в мене лишиться. Мені якби Шері в мене лишилося. Він якраз в неї б'є. Ну, Купідон мінус, але Шері вижила. Вижила. Так, добре. Ну, Вівіка сходить, то нічого страшного. Червоних на полі купа.
Ну, пропоную Кагана добивати, тому що Вівіка там не скоро зарядиться, і до того ж вона не страшна. Вийшло. Ну, ця сіль, це, звичайно, мощна. Я якби мала б на неї карти, можливо, би її взяла би в обміні, але це хто знає. Так, яд. Б'є і ядом травить. Тут ця Клеопатра з її щитами, і Річард мультяшний. Хто ти поклав свій мах, так, ця в нас пробиває. Ну, в принципі, теоретично лише двоє можуть заблокуватися. Знову у мене Купідон тут не в тему. Можна попробувати все одно ним піти. Або взяти жовтих. Або взяти жовтих. А диспелити хто в мене буде? Лише Девана. Що це робити? Тому що жовтих і брати не хочу. Жовті, жовті, жовті. Ну, добре, візьму. Попробую. Ризикну. Зараз буде хопа. І все поле буде червоне. <laughs> Може бути. Ну, в принципі, ні червоних, ні жовтих. <laughs> Як так, то на перший погляд. Трійка жовтих, синій кристал. Ну, зробимо його. Червона трійка. Ця йде на х2. Ну, добре, хоч її зарядили. Зараз це то знімемо. Травління. Але в нас другий стак по сповільненню мани. Це дуже багато. І фіолетових багато, в принципі, але у нас зараз буде бити Річард.
Нехай то ми підлікуємося, але, на жаль, тут багато. Багато не те, що мені треба, тому що трійку жовтих я, якщо візьму, то я заряджаю, ну, будь-кого, того, кого мені не треба. Це або Гестальт, або Клеопатра, або Селен, ця, як і Селімана. Ну, це проблема. Тут хіба попробувати в Гестальта. Ну, вони мене що так, що так поприбивають. Тут червоні були б краще в тему. Бий вліво. Ні, звичайно, вправо. Ну, тут що можна зробити? Хоча б винести центр. Так, щоб хоча б так. Угу. Угу. Ці зараз, звичайно, двох ультують. Це не кайф. І зараз такий вибір: або пробувати Людвіга заряджати, або Мілену. Але в мене виходить, що Мілену треба два ходи зробити, а Людвіга один. Угу. Саме перше б'ють Посейдона. Ну, на жаль, тут не вийде в мене витягнути, тому що цей зараз прихлопне мені Людвіга, а одна ця нічого не зможе зробити. Ну. Ми маємо 50% мани, так? В кого можна тоді стукнути? Бажано би Клеопатру, але там 2200, ця 2800. Ну, ще раз зробимо так. Тихо. Не зарядили. Скільки в неї здоров'я? Тисяча. Ну, попробуємо цю добити. Добили.
Угу. Зараз такий патова в мене ситуація. Мені або добивати точно-точно Саліману, або пробувати бити сюди. Але, блін, в мене ще сліпота, я погано не зразу помітила там. І я її ніяк не можу добити. В неї всього-навсього 60. Б'ємо тоді туди. Цю то добили, це добре. Цей зараз б'є. І той б'є. І що мені з цим робити? Жовтих взагалі нема. Ще це гадське сповільнення. Час рахують. Так, є жовті, але чи в мене Енні виживе? Енні жива. Людвіг живий навіть, а Мілена ні. Мілена ще й на Х2 взяли і поховали. То не і Річард на її стукнув. Так. Ну що, нехай зробимо так. Пу-пу-пум. Ну, мабуть, візьмемо тоді, попробуємо Людвіга, якщо вийде, якщо його зараз не приб'ють тичками. Тепер взяти жовтих трошки. Що то лікується гадость. Так мало жовтих, просто капець. Скільки в тебе? 1600. Ну, нехай стукнем так. Добили мені Людвіга. Мені треба заряд Енні, прям капець. Нейтрально, ну нехай так. Фух. Блін, тут лише Енні зарішала це все. Це просто трешовий був бій, як на мене. Ну що, вийшло зробити всі шоти. 240 місце. Ну, в топ-1 я так думаю, що я лишуся на сьогоднішній день, я там побачу. Все, всім до камня, всім пока-пока.